Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз маємо в цьому будинку досить цікаву квартиру. Ми знаходимося в Bellreguard. Подивіться, тут є закрита, скажімо, приватна територія і квартира, в чому її плюс, зовсім недалеко до пляжу, фактично на морі. Друзі, квартира біля моря. Ми знаходимося в Bellreguard. Ціна 74 тисячі за 62 квадрати. Дивіться, тут у нас ось така спальня. Ми маємо тут дві спальні, один санвузол. По ремонту скажу, досить таки непогано, як на мене, квартира симпатична. Тут вікно у нас виходить на патіо, дуже близько до моря. Вбудовані ось такі шафи. Тут ми маємо ось таку кухню. Досить теж цікава, я не скажу, що вона дуже велика, але бачите, маємо ось робочі поверхні. По гарнітуру він трішки, звичайно, старуватий, але ще може прослужити. Дивіться, тут у нас господарчий блок. Ось такий невеличкий, і вигляд з господарчого блоку, бачите, прекрасний на гори. Ось так у нас виглядає санвузол. Досить великий, бачите, по гарнітуру теж непоганий. Плитка стара, скажу, але вона непогана. Тобто чиста, немає проблем зі стелею. Тобто тут ми маємо ванну. Ось тут маємо такий умивальник. Виглядає досить таки практично. Тут ще одна спальня, бачите, вони понаставили таких ліжок і здається, що вона невелика. Тут в нас маємо шафу, вона не монтована, і потім ще одна така шафа може бути, в принципі, як дитяча. І подивіться, з цього вікна просто вигляд на головну вулицю, і море дуже близько, дуже близько нас до моря. Далі ми бачимо ось таку вітальню. Бачите, вітальня досить велика, місця в нас багато. Ось так теж вона по ремонту. Маємо ось тут вікно, яке дивиться на сусідній будинок. Маємо тут якийсь гарнітур, столи, тобто ось так це виглядає. Ну, друзі, і маємо ось таку терасу. Вона досить таки велика, і я не знаю, чи вам передається цей звук, але тут чути море. Тобто море дуже і дуже близько. Це друга лінія. Дивіться, друзі, ми в Bellreguard. Я скажу, що ми йшли близько 3 хвилин від будинку. Подивіться, яке круте море.